Всім приветики, ви на каналі Засімка. Сьогодні в нас непланова ночівка. Да, сьогодні до нас прийде Інесочка. І вот.
Дай руку. Кіт м'ясні чіпси. Чіпси з крабом. Кока-кола вже напівпропита. Ще одна вода. Ще одна вода. Сочок. Вже вона жре сир. Дві пачки желейок. Ми вже були з'їли сухарики такі. І рулетик. Все.
І кульок.
Це.
Піжама.
Такі штанішки. Такі кофточка. Це що вона принесла з собою? Це така упаковка чек, телефон і зарядка.
А, ми треба поставити планшет на зарядку.
Давай я тобі дам блок. На.
У мене є блок.
Крінж.
Я щось просто.
Давай, планшет свій.
Треба туди.
Я знаю.
Вот тут, тут, тут. Або. Або нічого. Дай, дай, ну дай.
Ну туди.
Нас тепер в наших руках. Ми зараз будемо. Що ми будемо? А, ми зараз будемо самі розстеляти, попробуємо самі розстеляти ліжко.
Де світло? Давай ти розстріляй, буду показувати.
Беремо крісло. Давай, допоможи мені стіл.
Та йду.
Бери за цю сторону.
Лайки, лайки. Куди мені?
Та піднеси, не волочи його.
Чого?
Не можна.
Чого? Чого не можна?
Чекай, пересунь трохи до мене.
Не розумію, чого не можна мочити стіла.
Так. Ашке.
Стіна, вона.
Чого?
Не знаю.
Ми вже розставили.
Дальше оце каже.
Далі забираємо подушечки. Забираємо це.
Боже, боже. Софія, я буду на тому диванчику спати.
Угу. А ви мамі сказали?
Що ви розстеляєте?
Ні.
Так. Все. Так от ми розстелили. Тут трохи якась сімка. Вона тримає і зараз. Я попросила маму, щоб зіжарила нам соняшнику. Ти знімаєш?
Сонь? Сонячнику?
Соняшнику.
Як це зіжарено?
Давай.
А як? А кому це?
А. Ти нас.
Дай я вам поможу.
Во, достала.
А тут колись я спала, тут Устина спала.
На, зніми.
Все.
Чекай.
Ой, мої пальці.
Подумаєш.
Подумаєш. Так, ставимо подушечку. Така от ліжко. І на ньому буде Софія спати, наш оператор.
А ми тут.
А ми королеви будемо там спати.
Та от тако на нуль шість.
А це куди? Відео. Ми тепер ми йдемо по Клео. Беремо такі тапочки, взуваємо.
Де Клео?
Куди?
Чекай, чекай.
На скейті зараз будемо кататись. Бляха. Так, тут дощик капав.
О, та ще капає.
Холодно тут.
Ні. Ніхуя.
Ходи по Клео.
Да, куди ти йдеш?
Клоо, Клоо.
Клео, а Клео що тут?
Так.
Його ж заперли. І що тепер там?
Так. Тут тут вже ж треба запхати сочок у цю бутилку. На це по мінералочкам. Ой, по міні. Так. Ой, на, тримай. Знімай мене. Так, ми зараз будемо передіватись.
Ось таке у нас спальне ліжечко. Тут буду спати я. Там буду спати дівчаточко. Такі подушечки. Тут подушечки. Тут вазоночок. Тут буду спати я. Устинним. Отут стіл. Отут ліжко, на якому можна так он повалятися. Зараз. На якому можна отак он повалятися.
А, і тут теж можна повалятися. Але тут менш обхватующе. Тут би не влізлося ніхто, крім мене. Вот. Там девочки йдуть, пікуть. І тут я. В тапочках. І така погода на дворі. Все. Чин аз ес. Девочки зайшли.
Але я ще можу вдінути в зимову нічнушку за того, що може бути холодно. Але я можу в літній.
Де блок?
Во.
Куди я? Во, тут.
Де?
Отам от.
Ой, я не проліз.
Взагалі не спаю.
Там є.
Тут
Дівчата, нікому не казати, я під'їдаю.
У нас зараз буде гіпнотиз.
Де тут ще блок?
Там.
Де? А. Він випав! Ну я що винувата? Диви. От, більше не беремо.
Більше не беремо. Але ви знаєте, якщо щось не потрібне, я виріжу.
Ти куди?
Ми будемо вже їсти.
Вночі. Тіктоки.
Дивимося.
Дивимося, що вийшло. Що за яркість? Отак от вийшло.
Тут якась яркість, ну якась.
Так, от ми ж тут не рихтували. Мінус одна бутилка, просто я випила, де та бутилка. О. Ми зараз будемо гамати йти через годину. Так от.
Я і випала чи вчинятку випала.
Ти що, дура?
І Наса не, Інеса не пам'ятає.
Ти не пам'ятай.
Інеса не пам'ятає.
Що не пам'ятаю?
Інеса, якщо мене зараз заблокують, а в мене там якраз вогники. Я тебе приб'ю.
Як ти знімаєш, дура? Я.
Не побили дай.
Я це я це не засняла.
Дура. Робимо так.
Дайте купити пусики. Будь ласка, будь ласка.
Все, я обиделась. А я розірву.
А, це було.
А там воно порване. Я бахнула просто ним. Ми вже з дівчатками поїли. Вони вже віддихають. Дивляться відео в TikTok. Не поняла, тут щось не, чогось не вистачає.
Що?
Поділіться зі мною.
Ти вже не скидалась!
Ну, то ж вам що жалко.
Значить, я теж не буду скидати.
Мен, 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 мен.
Просто вона зараз.
Ну та, вона то вона нервова.
Нервова. А я доїдаю огризки.
Вона тоді, коли. Виключи, будь ласка. Тоді, коли.
Настя апельсинка.
Це моя.
А, там, там не написано.
Ти знаєш, ти не спиш, бо ти напружена. Вона нап...
Тому що ви мені в очі світите, дебіли.
Планшет встиг.
Коротше, я вам хочу розказати історію. Нас вже падає. Коротше, ми десь, не знаю, певно, десята година.
От дві години.
Пів одинадцята. Ми отакі от. Ми з Інесою дуріємо, звісно. Ми...
Сьогодні ж холодно.
Почекайте, я переверну на себе камеру. Коротше, ми включили, включили. Коротше, поставити. Ми з Інесою дуріємо, як завжди. То, боже, і я, в мене зараз голос захрип, і я не годна нормально дихати. Я вирішила подихати свіжим повітрям. Я така відкриваю вікно.
Устина зверху дихає.
Та я, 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 я типа, воно тут відкрито, там є вона знизу.
Я звер... Вона зверху, я знизу.
І коротше, я така сижу, стою собі така просто нічого не має бути, дихаю нормально.
Дальше я кричу.
Таса починає кричати: "Монстр, монстр!"
Який монстр? Я не казала монстр. Я казала чел.
Чел якийсь.
Я казала чел з розовим, з білими волоссям.
Білий. Я просто беру, закриваю той, закриваю на ключ, але не до кінця. Беру, засуваю так от штори. Покажи, отак от закриваю штори. І я просто, я чуть там не, ну, не буду це казати, але ви знаєте. Бляха.
Стій, мене фонарик виключив.
І коротше, ми з Інесою хотіли на землі спати. Але ми перебоялися того чуть. Я, ні, я потім, ми з Інесою щось обсуждали, я хотіла подивитись, і там просто побачила його морду. Того челіка.
Та, та посередині.
Ну і коротше, ми там чуть не. Ну, і ми пішли на землю спати. Потім ми передумали і ми пішли на ліжко спати. Ми тепер на ліжку. У нас штори зашнуровані.
Зашнуровані.
За...
Загудзовані, ще скажи.
Ну і коротше, то Інеса.
Та розказуй.
І ми зараз. Я потім після того подивилася ще раз вікно, і там вже нікого не було. А ми хотіли на світанок йти.
Підем.
Я боюсь на світанок йти.
Я ні. Я просто боягузка.
А, а, а недавно хто казав? А я
Та, та не хор... Ти ж куриця. Все, якщо ти не підеш у світанок, то ти, бо то ти, значить, боягузка.
У нас зараз, у нас зараз нуль нуль просто.
Вже нуль нуль?
Вже, ну як, одна хвилина до нуль нуль.
Так, в кого день народження? А, в там той день народження.
В кого?
То йому на бровки.
А. Зараз будемо показувати нуль нуль. Софія намалювати.
Що? Зараз я два. Якась чіна, там треба поставити. Ні, так не буде видно.
Тікаю. Так не видно, ти заступав. Велику чи маленьку? Яку? Стати підемо. Ти теж хочеш. Хочеш стати? Ой, тікай. Вже прийшли. Покажи.
Так, постав. Ми зараз будемо грати, хто я. Ми не будемо стукати. Ми зараз будемо грати, хто я. Блін, я не так мала перевернути. Коротше, думаю, що так правила. Ні, типу отак, щоб нас- щоб ми не було видно. Але коротше. Два.
Коротше. Ми думаю, що нас видно, просто я не бачу, типу, то, що що нас видно. Коротше, думаю, що нас видно.
Так. Так, подивимось.
Третя ночі, ми вже не спимо.
Ага.
Ми вже засинаємо.
Що заснула, заснула, і на якусь музику закрила. Twenty, forty, twenty.
Ми, ми вже трохи засинаємо. Я предлагаю Сергію намалювати Софію. Ми їй ще не намалювали ще досі.
Я боюсь.
Третя ночі ми. Я вже була заснула. Наса вже хоче спати.
Чому мені фокус від все так розбала?
Коротше, ми перші, які на світанок пішли. Я не годна. Третя ночі, я вже хочу спати.
Ти вже спала.
Я вже спала.
Музика в тебе грає. Якісь ножниці махають воду.
Я не пам'ятала, на що ми зупинилися.
Але коротше. Але я проснулася вже. Розбудив. Ти мене розбуджувала, що ти розбудка. Ні, я така почала типу знімати влог, щоб ти встала. Та яка сама перша казала, що вона хоче спати. Я не хотіла спати. А, але я не заснула, як ти. Зараз я вже не буду спати. Ладно, ми ж будемо чекати до четвертої години і.
Ви розумієте, я вже записую це відео після того, як ми зняли ночовку. Вже в нас... Ми вже закінчуємо школу. Якби. Вже в нас двадцять п'яте травня на носі. Ночовка в нас була десь в березні, не пам'ятаю. У мене вже два рази ногті поміняв, встигли помінятися. І а, ви були на каналі Засімка. Надіюсь, вам сподобалась ночовка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Цьому все, всім пока!